І всім привіт, дорогі друзі! З вами Ілля Семенюк Русланович. І сьогодні ми будемо грати в Toilet Tower Defense. Та я знаю, що я дуже довго не випускав відео, і я знову за... захворів. Я захворів два рази в два місяці. Так. Окей. Давайте не будемо е, говорити більше. І я знаю, що я десь пару місяців не випускав відео на усю гру, бо я в другі ігри, ігри грав. Ну, ви розумієте. Коротше, давай підемо в безконечний мод і зробимо цю штуку. Окей. Де ми? Окей. Е? Е, де? Дякую. Окей. Я знаю, в мене є нова стратегія, яка хоча б до сорокової волни, коротше, до мене забере. Ця стратегія це що оцей чувак іде сюди на волні четвертій. Потім. І потім цей. І потім цей класичний камерамен сюди йде. І ми апгрейдимо його до Макса. І десь на волні тридцять п'ять і ми десь сюди у цього чувака. Я забув його ім'я. А, це так круто. Цього чувака я забув його ім'я. Це круто звучить. Ну окей. Давай почекаємо. То... Бачите, моя стратегія робить. О, ні, я не думаю, вона тут зробить. Чи вона? О, ні, я думаю, що. О, ні. Я думаю, що це погано. Ні, ні, ні. Та-та-та-та. Ні, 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 ні. Ху-ху-ху. Окей, окей, все нормально. Ми нормально, ми нормально, ми нормально, ми нормально. Цей чи... червоний лазерний камерамен все зробить. Фу, окей. Це моя нова стратегія. Ура. Окей, Дивись, який круто, в нього лазер замість руки. А, ні. Та в нього лазер замість руки. Я на секунду задумався, чи це. Чи в нього була рука і там лазер був на ній. Або його рука була лазером. Це геніальна стратегія, бо коли всі вони на максимальному левелі будуть, в мене буде вісім тисяч доларів, а не шість тисяч. Окей, я можу зараз спати піду. Окей. Я вам покажу цю стратегію, пару раз пограю безконечний мод і все. Окей. Нормально. Я не думаю, що мені треба його апгрейдити так швидко. Ну давай зараз, коли у нас буде гроші. двадцять доларів. Дякую. Ага, дякую. Окей. Тепер ти думаю, що це чу... Де він? А, все, тепер зараз. І ця стратегія це тільки коли ти один робить. Бо якщо тебе два, то тоді ворогів ХП, коротше, здоров'я більше. Так що я думаю, що ця стратегія тільки, тільки робить, якщо ти один. Так що. Окей. І тільки якщо ти маєш всі юнити. Окей, мені зараз треба реально спати, блін, піти. Надію, що я не впаду спати, поки я записую це відео. Окей, обернути. Мені пару доларів потрібно. Дякую. О, ні. Окей. Я вбиваю всіх зараз. О, ні, це не було по Нерону. Окей.
Бачу, у мене тільки є один чувак, який атакує. І я думаю, о, ні. О, ні. Це нічого не сталося. Так, все нормально. І тепер ми цих чуваків. Всі помирають. Ніхто не зміг прийти. Я думаю, що десь в вісімнадцятій волні тобі треба десь класичного камерамена ставити. Цього чувака. Бо в нього на максимальному він робить тридцять тисяч D P S. Damage per second. Так що він дуже прикольний. Окей, ще одна волна, і я цей цього камерамена поставлю. Що це за звуки? Там якась машина, я пишу. О, ні, це погано. Ну це не так погано, бо я всіх вб'ю. І зараз, зараз, зараз. Нормально. Окей. Окей. Моя тактика. Це не так, як воно має, мало статися, але я думаю, що мені треба покласти цього чувака рано. Та мені його треба. Боже мій, ти моїх чуваків, які мені гроші дають, систему. Окей, дай мені всіх вбити. Окей, це не було плановано, це не як ти це маєш все зробити. Ну, коротше, на десь вісімнадцятій волні ти у цього чувака ставиш. І потім десь на тридцять п'ятій ти цього. Ну, мені прийшлось, коротше, його раніше ставити. Бо я би помер, якщо би я би раніше його не поставив. Окей. Окей. Давай мені апгрейднути. А, ні, я не можу. Окей. двадцять не так погано. Ну це десь на сорок ця. І потім на десь двадцять п'ятій волни ти цього чувака ось сюди покладеш. Це просто, щоб він захищав.
І бо я можу його поставити. Бачиш, нормально, е, якщо просто три Санта Телеменів, коротше, то тоді ти цей. Е, Цей, як це, окей, він помер. Окей. То тоді нормально. Якщо в тебе три оцих чуваків, то тоді цей. Як це сказати? Нормально, а якщо ти маєш три оцих чуваків, то тоді вони тобі шість тисяч дають. Ну, якщо ти оцих двох чуваків подав, теж поставиш, то тоді ти вісім тисяч будеш зарабатувати. Так що нормально. Так що я це ро- завжди роблю. Я думаю, що зараз я цього чувака поставлю. Та. І цього чувака я Макс. О, боже мій, ти знову спати пішов, боже мій. Окей, нормально, він пішов. Ти нормально. Окей, тепер нам треба максимального класичного камерамена зробити. Окей, нарешті. О, ні, це погано. Окей, це не так погано. Окей. Боже мій, та як вони пройшли? Це не чесна гра. Окей. Нарешті я можу поставити, блін. Окей, нарешті, давай. Ми всі вбиваємо. Можемо не цього чувака апгрейднути, но ні. Максимально.
Окей, це не так погано. І тепер я подумав, що якщо б ми просто цього класичного камерамена сюди не поставимо. Я просто подумав, що це краще, бо тут більше буде їх. Так. Так що потім цей чувак на тридцять п'ятій волні. Мені просто прийшлося його раніше поставити. Пам'ятай. І цей чувак просто уничтожен. Поки цей... Поки ми уничтожаємо їх. Та, нормально, нормально. Хм. І... Окей, нарешті. Бачите, це дуже легко. Ти просто маєш мати ці юнити. І все. Окей. На оцій волні це може бути проблема, но не така серйозна проблема. Та, це може бути проблемично. О, я, ми нормально, ми нормально, ми нормально. Він зараз помре. Та, він помер. Окей, давай. Тепер ми маємо проблеми. Так. Окей, ми майже все чу... Ура! Ура, ура. Ура, ура. Окей, непогано, непогано, непогано. І це де ми помираємо. <laughs> Окей, я жартую, ні. О, боже мій, в мене нема. У мене нема грошей.
Окей, все нормально. Просто треба пару цих чуваків п- вбити треба. Боже мене. Ні, окей, окей. У, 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 у. <coughs> Ні. Фух. Окей, нормально. Окей, це нормально. Ми нормально, ми нормально, ми нормально. Окей, це де ми помираємо. Окей, жартую. Окей, вбиваємо його. І всі вони помирають. Нормально. І тепер у нас три класичних камераменів є. І дивись, який великий радіус. Всі вони помирають. Цей чувак, це навіть і не проблема. Пф, помер, помер, помер. Окей, це останній класичний камерамен. І потім ти просто ставиш цих титанів токсичних. Окей. Останній.
Окей, окей, окей. Знову прийду. Окей. Ми робимо нормально. Окей, ми нормально, ми нормально, ми нормально, ми нормально. Окей, тепер ми зараз помремо. Бо я не можу цього чувака в час вбити. Чи можу я? Стоп, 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 стоп. Ух! Окей. Ми зараз і так помремо, но ви можете зробити цю стратегію краще якось. Я не знаю як. Но ви, напевно, можете зробити цю стратегію навіть краще. І я назву цю стратегію класичний камерамен стратегія. Бо тут їх дуже багато. Так що я так назву тактику. Так. О, може, це де ми не помираємо. Стоп. Я пам'ятаю, я десь останній раз до вісімдесят четвертої волни, но я з, з, з другим чуваком туди проходив до вісімдесят чотири або сімдесят два це було. Ні, вісімдесят чотири, по-моєму. Так що і той чувак мав дуже крутих, короче, юнітів, так що через це ми... А, да, отут, отут ми помираємо. Так. Ну, як ви бачили, я дуже круто. І пам'ятаєте, цю першого цього чувака тут на тридцять п'ятій волні. Мені просто прийшлось його зробити раніше. Окей? І давай в лобі підемо. Це не було так погано. І це як пройти до волни п'ятдесят і померти. Так. Окей, давай йдемо.
Бачите, мій рекорд це сімдесят сім. Е, Навіть не близько до лідерборду, ну да. Боже мій. Так. Коротше, всім пока, з вами був Ілля Семенюк Русланович. І пока.